Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаю і ласкаво просимо до програми «У фокусі Європа».
It's great to have you with us. The massive protests in Georgia have highlighted the divide between the state and the wider population.
Масові протести в Грузії висвітили розкол між владою та населенням.
Thousands took to the streets of the capital Tbilisi to protest the controversial foreign agents bill proposed by the ruling party.
Тисячі людей вийшли на вулиці столиці Грузії Тбілісі на знак протесту проти суперечливого законопроекту про іноземних агентів, висунутого правлячою партією.
Riot police used water cannons and pepper spray while protesters shouted, "Down with the Russian law."
Поліція застосувала водомети і перцевий спрей, а протестуючі вигукували «Геть російський закон».
The bill has now been dropped.
Зараз законопроект знято із розгляду.
But the mistrust remains.
Але недовіра залишилася.
Most Georgians want to see their country in the EU and NATO, but they doubt whether their government can or even wants to lead them there.
Більшість грузинів хочуть бачити свою країну в ЄС і НАТО, але вони сумніваються, що їхній уряд може чи взагалі хоче привести їх туди.
And the protesters fear that Moscow's influence will hamper their chances of getting into the European Union.
А протестувальники побоюються, що вплив Москви зашкодить шансам потрапити до Євросоюзу. Група радикальних проросійських протестувальників знімає прапор Євросоюзу біля будівлі грузинського парламенту і підпалює його. Ця подія демонструє політичний тиск, під яким опинилася маленька країна після вторгнення Росії в Україну. Багато грузинів побоюються, що їхня країна може потрапити під контроль Росії, тому вони чинять опір.
Ми, студенти, будемо боротися за європейські цінності до кінця.
Георгій Пачуашвілі та тисячі інших вийшли на вулиці, щоб боротися за своє майбутнє і за майбутнє, в якому Грузія приєднається до ЄС.
We are natural, historic members of the European society, and we wish to integrate into the European Union.
Ми природні історичні члени європейського суспільства і хочемо інтегруватися до Європейського Союзу. Це закріплено у нашій конституції, і з цим погоджується наше суспільство.
That's written in our constitution, and that's agreed in our society.
Ситуація загострилася після того, як на початку березня правляча партія Грузії подала законопроект про так званих іноземних агентів. Георгій і тисячі інших громадян розцінили його як удар по демократії. Вони вийшли у Тбілісі на протести, зіткнулися зі сльозогінним газом і водометами. Законопроект перегукується з російським законом, який дозволяє уряду переслідувати критичні ЗМІ та НДО. Це може поставити під загрозу довгоочікувану кандидатуру Грузії на вступ до ЄС. Але прем'єр-міністр підтримав його.
ჩვენი ქვეყნის მომავალი არ ეკუთვნის
Майбутнє нашої країни не належить іноземним агентам і людям, які їм допомагають.
აგენტებს, არც უცხო ქვეყნის მსახურებს, ჩვენი ქვეყნის და ჩვენი ხალხის მომავალი ეკუთვნის პატრიოტებს.
Майбутнє цієї країни належить патріотам.
Така антизахідна риторика нагадує студентам московський наратив. Один із авторів законопроекту – професор, який навчав Георгія, чому членство в ЄС важливе для Грузії, аж поки не змінив свою думку у парламенті.
We saw the bill that he supported, and we were pretty disappointed with that.
Ми бачили, що він підтримав цей законопроект, і були дуже розчаровані.
And that is the reason of our protest.
Це й стало причиною нашого протесту. Ця моральна дилема – причина того, чому ми відмовляємося відвідувати його заняття.
This moral dilemma is the reason we refuse to attend his class.
Георгій звернувся до своїх однокурсників через Фейсбук, щоб оповістити їх. Разом студенти бойкотували заняття професора. Вони кажуть, що європейські прагнення Грузії закріплені в конституції країни, і вони склали її копії перед кабінетом професора як нагадування. Після 3 днів протестів уряд нарешті відкликав законопроект. Георгій був стомленим, але відчував полегшення.
This is our joint as a society, because we stood together, families, friends, colleagues, and we achieved it together.
Це наша спільна перемога як суспільства, тому що ми стояли разом. Сім'ї, друзі, колеги, і ми досягли цього разом.
Студенти пишаються, але знають, що їхня країна залишається у скрутній ситуації. Війна в Україні щодня нагадує про складне минуле Грузії, пов'язане із Росією. 15 років тому, коли Грузія почала зближуватися з ЄС, Росія окупувала Південну Осетію після п'ятиденної війни. Російські війська досі там.
Georgians remember the war of 2008 and remember the
Грузини пам'ятають війну 2008 року і пам'ятають історію свого більш ніж 200-річного московського поневолення.
more than 200 years of subjugation under Moscow.
Але тут є й ті, хто підтримує антиєвропейські закони.
ამიტომ ჩვენ უნდა მიგვეღო ეს კანონი, იმიტომ რომ საქართველო გადატენილია უცხოური აგენტებით, არა მარტო ვთქვათ ეს არასამთავრობო ორგანიზაციები, არამედ პირდაპირ გეტყვით სპეცსამსახურებითაც.
У Грузії повно іноагентів. Не лише з НДО, але й з секретних служб.
Повернувшись до парламенту, Георгій каже, що уряд підводить більшість населення. Опитування показують, що понад 80% грузинів підтримують членство в ЄС.
We also must mind our future battles, and we must always be ready and keep on alert so that these freedoms are never taken away from us.
Ми також повинні пам'ятати про наші майбутні битви і завжди бути готовими і пильнувати, щоб ці свободи ніколи не відібрали у нас.
Над парламентом Грузії знову майорить прапор Євросоюзу. Але Георгій Пачуашвілі знає, що боротьба за його майбутнє в Європі ще далека від завершення. Люди в Україні також борються за своє майбутнє, незважаючи на те, що російський президент Путін продовжує свою війну.
People in Ukraine are also fighting for their future, even as Russian President Vladimir Putin continues his war. He recently visited the occupied city of Mariupol.
Нещодавно він відвідав окуповане місто Маріуполь. На оприлюдненому відео видно, як він їде по нещодавно збудованому району і розмовляє з його мешканцями.
The released video showed him driving and talking to residents in a newly constructed district. It was an attempt to present life as back to normal in Mariupol.
Це була спроба зобразити, що життя в Маріуполі знову стало нормальним, але це далеко від істини.
But this is far from the truth. The city was devastated after Russian troops bombarded it for more than 80 days last year.
Місто було спустошене після того, як російські війська обстрілювали його понад 80 днів минулого року, і страх перед російськими бомбами залишається в багатьох людей в Україні.
And for many people in Ukraine, the fear of Russian bombs remains.
А ви коли-небудь писали щось настільки прекрасне, що хотіли б зберегти це не лише для себе, але й для майбутніх поколінь?
Have you ever written something so beautiful you wished you could preserve it? Not just for yourself, but for future generations as well? Well, then Martin Kunze is the guy for you.
Тоді Мартін Кунце саме та людина, яка вам потрібна.
He's creating a time capsule so that our descendants can have details about us and the era we lived in.
Він створює капсулу часу, щоб наші нащадки могли дізнатися про нас і епоху, в якій ми жили.
He set up a storage facility deep in one of the world's oldest salt mines near Hallstatt in Austria.
Він облаштував сховище глибоко в одній із найстаріших у світі соляних шахт поблизу Хальштата в Австрії.
Except the data for this project isn't being stored digitally, but on ceramic tiles.
Однак дані для цього проекту зберігаються не в цифровому вигляді, а на керамічних плитках.
Мартін Кунце на шляху до своєї скарбниці. Сховище з каменю і солі, що знаходиться глибоко угорі в Австрії. Він дав проекту назву «Пам'ять людства».
Wir sind jetzt da im Salzberg von Hallstatt, dem ältesten Salzbergwerk der Welt, und fahren jetzt mit diesem alten Grubenzug in den Berg hinein, ca.
Ми знаходимося в Зальцберзі Хальштата, найстарішій у світі соляній шахті. Ми спустимося на цьому старому шахтарському потязі приблизно на 500 метрів вглиб гори.
500 Meter.
Ця група гір у Верхній Австрії називається Прлац. Регіон відомий своєю кам'яною сіллю, яку тут видобувають століттями. Старі шурфи та шахти забезпечують ідеальний захист для архівного проекту Мартіна Кунце. Дані знаходяться у цих коробках із обпаленої глини. Але вони тут зберігаються не в цифровому вигляді, а записані на керамічних плитках, не схожих на ті, які ви можете купити. Кунце випалює на плитках тексти та зображення. Що саме зберігати, він обирає за власними критеріями.
Wir haben jetzt eine Handvoll wieder
Ми принесли ще одну партію плиток вгору і зараз покладемо їх в цю коробку.
in diese Kiste hinein. Das ist Teil eines Ausbildungstagebuches von einer Schlosserlehre in den 1950er Jahren.
Це частина навчального журналу слюсаря з 1950-х років. Тоді все робилося по-іншому.
Das ist sicher anders, als das heute gemacht wird.
Саме тому я вважаю, що це варто зберегти.
Und darum finde ich das auch erhaltenswert.
Окрім власної колекції, Кунце також зберігатиме приватні тексти та зображення від будь-кого за невелику плату, наприклад, історії з часів локдауну через ковід.
Das ist schon wieder ganz ein Witz so.
Або докторську дисертацію пакистанського дослідника старожитностей, який не хоче покладатися лише на цифрові хмари та сервери.
So haltbar, wie wir meinen, ist unsere Internet- oder unsere Informationsaufbewahrung leider nicht.
Наш інтернет та сховище інформації не такі довговічні, як ми думаємо.
Das ist ja mit der Grund, warum ich diese Idee hatte, dieses Archiv anzulegen, um Informationen sehr viel dauerhaft auch aufzubewahren für die nächsten Generationen, damit die einen Einblick in deren eigene Vergangenheit haben können.
Це одна з тих причин, чому я вирішив створити цей архів. Щоб інформацію можна було зберігати довгостроково для майбутніх поколінь, щоб вони могли отримати певне уявлення про своє минуле.
Вже близько 2% електроенергії у світі споживається для зберігання даних. І цифрові системи не вічні, їх можна видалити будь-якої миті, або вони можуть стати нечитабельними. Натомість Кунце каже, що його плитка незнищенна, і уродженець Відня знає, про що говорить. Він дипломований фахівець із кераміки і добре знається на цих матеріалах. Він навіть розробив спеціальний процес випалювання зображень і текстів високої чіткості на плитках у своїй домашній майстерні. Це займає кілька годин чи навіть днів.
Diese weiße Glasur der Fliese verbindet sich mit den Farbkörnern, dann kühlt es wieder aus und dann ist es eine glatte Oberfläche.
Ця біла глазур плитки з'єднується з кольоровими гранулами, потім вона охолоджується. Після цього виходить гладка поверхня, тому вона така міцна.
Deswegen ist es so haltbar.
Щоразу, коли партія плиток закінчена, Мартін Кунце вирушає до соляної шахти у Хальштаті. Ця мальовнича місцевість приваблює багато туристів, її навіть використовували для зйомок фільмів. До Хальштату з'їжджаються туристи із усього світу, але мало хто знає, що в глибині гори, що над ними, вже 10 років плитка за плиткою росте архів «Капсула часу». Ця плитка особливо важлива для Мартіна Кунце. Вона показує, як розтанув льодовик всього за кілька десятиліть.
Das ist ein zentrales Element des Archivs, nämlich die Dokumentation des Klimawandels.
Це центральний елемент архіву – документування кліматичних змін. Адже якщо ми не збережемо необроблені дані спостережень за кліматом, майбутні покоління можуть не зрозуміти, що ці кліматичні зміни відбулися, і, безумовно, не зрозуміють, наскільки вони були значними.
Weil wenn die Rohdaten der Klimabeobachtung nicht dauerhaft festgehalten sind, können zukünftige Generationen unter Umständen gar nicht erkennen, dass es einen Klimawandel gab und schon gar nicht die Ausmaße.
Проект не обмежиться лише плитками. Разом із Мартіном Кунце вчені працюють над новими матеріалами для зберігання даних, щоб вмістити більше інформації на меншій площі, адже попит дуже великий. Навіть у Віденського університета тут є плитка. Проект «Пам'ять людства» має тривати вічно для всіх.
You won't expect Europe's largest shanty town to lie just outside of Madrid.
Ви навряд чи могли б подумати, що найбільше в Європі містечко з халуп розташоване зовсім поруч із Мадридом.
But that is where you'll find Cañada Real, a 14-kilometer long illegal settlement.
Але саме там ви знайдете Каньяда Реаль – нелегальне поселення довжиною 14 кілометрів.
About 30,000 people live in Cañada Real, whose origins date back more than half a century.
Близько 30 тисяч людей живуть у містечку, історія якого налічує понад півстоліття.
Many live in shacks or tents, but others have built permanent houses.
Багато хто живе в халупах або наметах, але дехто побудував постійні будинки.
For years, the local government has struggled to deal with this settlement.
Протягом багатьох років можновладці намагались вирішити проблему цього поселення.
Now, the regent of Madrid plans to tear down everything while offering the residents a permanent home elsewhere, complete with running water and electricity.
Тепер місцева влада Мадрида планує все знести, а мешканцям запропонувати постійне житло в іншому місті із водопостачанням та електрикою.
An offer that the local administration thinks no one would like to miss.
Пропозиція, від якої навряд чи хтось відмовиться.
Цей ключ відкриває новий розділ у житті Августини та її родини.
Є вода? Я маю це побачити.
У нас є гаряча вода. Ми можемо приймати душ.
Незабаром у сім'ї з'явиться гаряча вода, а поки що вони досі живуть тут. Разом із тисячами інших на старому скотарському шляху, який називається Каньяда Реаль. Вважається, що це найбільше нелегальне поселення у Європі. Тут вогонь на вулиці вказує на точку продажу наркотиків. Лінії електропередач всюди обрізані. А в південній частині деякі жителі також вирощують марихуану. Нещодавно поліція опублікувала кадри рейду. Вирощування марихуани потребує багато енергії, стільки, що це може вивести з ладу місцеву електромережу. Багато мешканців поселення Каньяда Реаль приїхали десятки років тому із півдня Іспанії або з-за кордону. Августина живе з батьками свого чоловіка та дітьми. У них уже 2 роки немає електрики. Маноло, чоловік Августини, хоче нам щось показати.
Коли генератор працює, у нас є світло. Плюс-мінус.
Але все ж цього мало.
Нам потрібна електрика, принаймні на кілька годин для холодильника. Але зараз бензобак порожній.
Дорогувато?
Безумовно, 500 євро на місяць. За бензин для генератора.
Достатньо місця для тварин і невеликий ринок металобрухту. Батьки Маноло побудували цей будинок і ферму десятки років тому. Тоді, здавалося, нікому не було справи до поселення на схід від Мадрида, але тепер все тут підлягає знесенню. ЄС надіслав листа, у якому назвав неприйнятним масове знеструмлення, вимагаючи від Іспанії вжити заходів. Але мадридський регіональний уряд не відремонтував електромережу. Натомість комісар поселення запропонував людям орендувати одну з понад 400 квартир, які придбало місто, в обмін на їхні домівки. Але не всі хочуть виїжджати. Як Сара, яка живе на південному кінці. Більшість її сусідів та їхніх домівок зникли.
Цей будинок наш. Ми завжди платили податки. Ми не хочемо, щоб хтось інший вирішував, де нам жити.
Вона показує нам документи, які свідчать про те, що вони платили податки на нерухомість до 2011 року, коли влада раптово припинила їх збирати. Сусідка Сари Елена теж не хоче виїжджати. Вона живе тут уже 30 років і нещодавно встановила на даху свого будинку сонячні батареї. Тепер у неї є світло, навіть без генератора.
Це коштувало мені багато грошей. У мене є всі рахунки. Якщо влада відшкодує мені все це, я переїду. Майно не моє, але будинок мій.
Я був у мерії більше 20 років тому. Вони не дали мені дозволу на будівництво, але й не заборонили. Мені нічого не сказали.
Комісар показує нам супутникові знімки, щоб пояснити, чому все так складно. Каньяда Реаль утворює смугу довжиною близько 14 кілометрів. Із 1940 року тут незаконно зводять будинки. За цю ділянку відповідають регіональний уряд і три місцеві адміністрації. А ще це територія природного заповідника, справжній містобудівний кошмар. Але зараз всі погодилися, що південний сектор селища має бути знесений, без жодної компенсації.
Цим людям прийдуть повідомлення про виселення. У них була можливість попросити про переїзд, але вони цього не зробили. Наступний крок – виселення.
Маноло і Августина вирішили покинути незаконне поселення. До приїзду екскаваторів Маноло виносить все, що можна продати на ринку металобрухту. Після цього вони переїжджають до міста, у квартиру, яку їм надали. Це був момент, коли вони вперше побачили її.
Це так хвилююче. Яка краса! Просто подивіться на цю кухню.
Перші 3 місяці їхня щомісячна оренда становитиме 50 євро, а потім зросте до 200 євро. Така угода, щоб вони покинули свій незаконно зведений будинок. Їхній син радий, що їм більше не доведеться мерзнути. І тепер вони можуть просто клацнути вимикачем, і світло увімкнеться.
It is the only capital in Europe that remains divided, Nicosia in Cyprus.
Це єдина столиця Європи, яка залишається розділеною – Нікосія на Кіпрі.
Since Turkish troops invaded the island in the Mediterranean in 1974, Cyprus has been divided between the Greek Republic and the Turkish-occupied north.
Відколи турецькі війська вторглися на острів у Середземному морі у 1974 році, Кіпр розділений на територію Грецької республіки та окуповану Туреччиною північну частину.
Many political attempts to reunite the island have failed, but citizens continue to do their bit to bring Cyprus and its people together.
Багато політичних спроб об'єднати острів зазнали невдачі. Але громадяни продовжують робити все можливе, щоб об'єднати Кіпр і його жителів, як, наприклад, Йоргос і Мустафа.
And that includes people like Yorgos and Mustafa.
Блокпости, стіни та колючий дріт – усе це частина Нікосії вже понад 48 років. Столиця досі залишається розколотою, поділеною на грецьку і турецьку частини, як і решта Кіпру. Греко-кіпріоту Йоргосу Спіро важко змиритися з політичним глухим кутом і з тим, що немає жодної перспективи возз'єднання. Він дивиться на турецьку сторону. Пенсіонер каже, що примирення більше не повинно залишатися справою політиків.
I see and realize that if they let us on our own, I mean, citizens, we could have had a great life together.
Я бачу і розумію, що якби вони залишили нас самих, я маю на увазі нас, громадян, ми могли б чудово жити разом.
Йоргос Спіро відчуває, наскільки могло б бути чудово у двообщинному хорі миру Лени Меланіду.
Грецькі та турецькі кіпріоти співають разом в ім'я миру та воз'єднання в цьому хорі, де музика переборює політичні та мовні кордони. Мустафа Ерсалчі співає в хорі вже півтора року. Архітектор із турецької півночі зустрічається зі своїм колегою по хору Йоргосом перед концертом. Кордон досі можна перетнути лише через контрольно-пропускні пункти. Мустафа до цього звик. Він виріс із цим розділенням, як і його турецькі друзі.
Yeah, I feel and when I participate to the choir,
Коли я кажу їм, що співаю у хорі, вони трохи дивуються.
I tell them we are doing this, and they are a bit surprised. Some think that you feel that you are doing something for your own country, for peace, for reunification.
Але я вважаю, що так ти відчуваєш, що робиш щось для своєї країни, для миру, для возз'єднання.
It shows from the time they see us on stage with our white clothes like that, color of peace, and they cannot ever understand who is Greek and who is Turkish.
Коли вони бачать нас на сцені в білому одязі, в кольорі миру, вони ніколи не розуміють, хто з нас грек, а хто турок. Ті ж звички, ті ж пісні, ті ж погляди.
Same habits, the same songs, the same attitude. So step by step, I think we are influencing everyone.
Так, крок за кроком, я думаю, ми впливаємо на всіх.
Хто турок, а хто грек. Це не має значення, коли хор збирається разом, як можна побачити на цьому концерті миру у грецькій частині столиці. Прихильників воз'єднання зараз на Кіпрі меншість, але хор не здається, і в залі повний аншлаг. Перед концертом вшановують двох жертв громадянської війни 1974 року – грека і турка. Обидва пережили масові вбивства ще дітьми. Сьогодні вони обидва закликають до примирення. Разом з усім хором Йоргос і Мустафа виконують пісню «Пробач». Турецькі учасники хору просять прощення грецькою мовою, а грецькі – турецькою. Вони розуміють, що одна з умов примирення – це визнання страждань іншої сторони.
Fantastic. We should have more and more like this, and this will bring closer people to each other, appreciating peace and togetherness.
Ми повинні проводити більше подібних заходів, і це зблизить людей в цінуванні миру та прощення.
На завершення концерту вони співають пісню «Моя батьківщина розколота надвоє, яку з двох сторін мені любити». Обидві. Ось відповідь, яку дають Йоргос, Мустафа та інші учасники кіпрського хору миру.
What an uplifting note to end on.
Яка чудова нота на завершення нашого випуску програми «У фокусі Європа» цього тижня.
That's all from us today on Focus on Europe.
Якщо вам сподобалась сьогоднішня програма, ви можете поділитися нею через нашу домашню сторінку.
If you have enjoyed watching today's show, you can share it via our homepage. Just search for Focus on Europe at dw.com.
Просто знайдіть «У фокусі Європа» на сайті dw.com.
Until next time, goodbye and thanks for watching.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному випуску. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, 2023 рік.